Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики. І сьогодні час розповісти вам про цю солоденьку парочку, про Марка і Марковку. Я їх об'єднала в одне відео, тому що вони братик і сестричка. Одного чудового літнього дня їх народила чиясь домашня кішка, і цей хтось вирішив, що немає нічого кращого, ніж зав'язати їх в пакет і викинути на смітник. На щастя для мене, вони дуже хотіли жити і своїм писком привернули увагу людей, які проходили повз. Люди їх дістали, розв'язали з пакету і поклали ближче до під'їзду. Там їх зустріла безпритульна кішка Любава. Про цю кішечку я вам уже розповідала історію, залишу посилання в описі під це відео, раптом ви пропустили. Я дуже вдячна цій кішці, тому що вона в цей перший день взяла повністю опіку над кошенятками, вона їх зігрівала, вилизувала і дуже допомогла нам їх врятувати. Також мешканці цього під'їзду підгодовували малечу, вони там виносили їм молочко, якось зі шприця намагалися прогодувати, і вони також зробили свій великий внесок в їхній порятунок. Я знала про цих кошенят, мені скинули їхнє фото. Я була куратором в цьому будинку, тобто я наводила там порядок, я стерилізувала кішок, прилаштовувала кошенят, тому мій обов'язок був одразу вирушити, подивитися все на місці. Взяла я з собою знайому годувальницю котячу, і ми ж пішли рятувати далі їх. Ми поки йшли, обговорювали, боже, що з ними робити, тому що насправді вигодувати кошенят – це дуже складно. Знайти годуючу кішку також задачка не з легких. Але, на щастя, у нас була знайома кішка, яка якраз була годуючою, тому ми вирішили підкласти кошенят саме їй. Принесли кошеняточок, підклали кішці, вона, на наше щастя, їх прийняла. Ми так трошечки, знаєте, вздихнули з полегшенням, тому що хоч якийсь етап перекрито. З того дня я почала ходити кожного дня на місце, де я залишила кошенят, тому що вулиця є вулиця. Сказати, що це прям супербезпечне місце, я не могла, але я спостерігала, що дійсно вони на місці, що кішечка їх годує. Через якийсь час я прийшла і не побачила кошеняток. Для мене це, чесно, боже, де вони? Це такий стрес. Я почала дивитися на території І побачила картину, що лежить інша кішка, яка там живе, і просто вони там біля неї валяються, вона така довольна. Вона почала красти кошенят у годуючої кішки. Тобто я візьму кошенят, підкладу годуючій, дітвора оця вся їсть, а потім приходить інша кішка і просто їх краде. Фу, це була повна вакханалія, але, на щастя, вдалося їх вигодувати. І коли вони вже почали їсти самі, було прийнято рішення взяти їх на перетримку. Ви б бачили, в якому стані я їх забрала. Це були хворі очі, це були повністю всі кошенята в лишаях. Я їх закрила у себе на кухні і почала лікувати. Я повторюсь, що я їх взяла на перетримку, але оскільки вони дуже довго в мене знаходились на перетримці, бо лікування лишаїв – це довгий процес, я до них так звикла і забила на це все і вирішила, що вони мої. Ім'я Марка прийшло до нього одразу. Марк, тому що він маленьке, руденьке кошенятко, тобто Марк. Марковка так назвалася не одразу. У неї була декомунізація, вона була перейменована, тому що з самого початку її звали Жозі. А потім вона вже стала Марковкою, тобто сестра маленького рудого котика Марк Марковка. Вони братик і сестричка. Взагалі їх в тому злощасному пакеті було троє, але третій, не знаю, хто там був, дівчинка чи хлопчик, на жаль, він не вижив. Так от, Марк і Марковка. Вони рідні брат і сестра, але вони настільки різні, що ще раз підтверджує, що кожен котик він унікальний, має свій темперамент і характер. Марк, він такий мамин мазунчик, він дуже орієнтований на людину, він дуже контактний, він дуже-дуже сильно ласкавий. А його фішкою було те, що він стрибав на мене на плече, як папужка сидів такий, він залазив під час будь-якої можливості на мене. Дякувати Богу, що зараз він це робить рідко, бо якщо б оці 6 кілограм на мене ось так стрибали, я б, мабуть, довго не витримала. Марковка ж, вона навпаки, вона була така більш відлюдниця, вона не любила руки, не любила поруч знаходитись, вона така сама по собі. Зараз вона стала більш, по-перше, вона після перейменування вона почала до мене підходити. Я не знаю, як це пов'язано, але такий от дивний збіг. А зараз, останні, мабуть, роки два, вона стала ще ніжнішою, і вона спить на моїй подушці, наприклад, і може навіть прийти, погладитися, почухатися і приділити мені увагу. Але найбільше Марковка любить біляша. Ви, мабуть, знаєте, що у біляша любов з піклею, точніше, пікля сприймає біляша як свого тата, і Марковка також. І от вони просто йому проходу не дають, але біляш не проти. І біляшок також і морковку любить, і піклю любить, всіх любить. Марк і Марковка настільки різні, що з першого погляду й не скажеш, що вони брат і сестра. Зараз вони повноцінні члени моєї котячої родини. Марк, до речі, залишився таким самим ніжним і контактним котиком. Він дуже любить обійматися. Він обіймається зі мною, коли я приходжу, він летить зустрічати всіх моїх близьких і обіймається з ними. Я дуже рада, що ми змогли врятувати цих котиків. І людина, яка поклала їх в пакет і викинула в смітник, ця людина навіть не здогадується, від якого скарбу вона відмовилась. Тому що ці котики, вони чудові.